У кінозалі поступово збираються люди. Тут запланували особливий показ – фільм Алана Бадоєва «Довга доба».
Никогда не думала, то, что я буду там, где война будет.
Вы убегали из своего собственного дома когда-нибудь? Нет? Не знаете, что это за ощущение?
Прем'єра стрічки відбулася ще у другу річницю війни, проте поціновувачі творчості режисера прийшли її подивитися на великому екрані.
Я думаю, ми більше приходимо, щоб якось в суспільстві бути, в соціумі і вирватися від тої всієї, ну, обстановки, в якій ми щодня живемо, і якось побачити суспільство, побачити, що ми все ще тримаємось. І
Зараз такі часи, ти трошки забуваєш, мабуть, може, відволікаєшся чимось, а от такі фільми, вони нагадують, що в реалі це є, це було, і не знаю, скільки ще це буде, на жаль.
Тим більше на показ у Дніпрі прибув сам Алан Бадоєв. І, власне, перед переглядом глядачі могли поставити йому запитання. Одне із них стосувалося багаторічної праці режисера в Росії та того, як він тепер бачить своє подальше життя та творчість.
Як ви бачите себе, вашу творчість далі після цього фільму?
Я хочу щось зібрати і створити для наших дітей. Тому що якщо ми задумаємось, ми дорослі, нам тяжко, нам дуже важко це переживати. Але наші діти, а як їм? У що їм вірити? Тобто в нас, вдумайтесь, є покоління дітей військового часу.
Власне, двогодинна стрічка «Довга доба» розповідає історію людей до та після початку повномасштабної війни. Для її створення використали реальні відео, які надіслали 12 тисяч українців.
Ми робили цей фільм з 200 годин матеріалу. Ну, там десь отакі кадри взяти, десь ціла історія, десь персонаж як головний герой виступає. Але все вони, кожен кадр дуже важливий, тому що якщо один кадр убереш, вже не те відчуття.
Чорновий варіант складав 10 годин, чи не півроку його скорочували. Врешті, додає режисер, коли лишилося 3 години на перегляд стрічки почали залучати незалежних глядачів.
І потім потрохи-потрохи я робив фокус групи, я показував людям, я записував, де люди зівають, де воно не та мисль пішла. І отак потрохи ми убирали, убирали, поки не дійшли до 2 годин.
І без оцих всіх прошарків матеріалу оці 2 години би не зробили.
У готову стрічку увійшло вісім історій, як окремих персон, так і родин. Одна із них, сім'я Жук, стала наскрізним образом довгої доби. Нею починається і завершується стрічка. І найболюче, додає режисер, що у документальному кіно неможливо відтворити хеппі-енд.
Це було дуже важко. Я дуже постарів, поки робив цю стрічку.
Що було найважчим в роботі вашій?
Відчувати, що ти працюєш з життєвим матеріалом, що це життя людей, і дехто вже помер.
Покази довгої доби відбулися чи не в усіх містах України. Найближчим часом режисер планує продемонструвати її в Європі, Об'єднаних Арабських Еміратах. Спецпоказ відбудеться навіть в штаб-квартирі НАТО. А всі без виключення кошти з показів підуть на допомогу українським військовим. Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.